Доброго дня, друзі! Мене звуть Оленка. Я дуже люблю сніг. І думаю, ви теж. А ще я люблю розглядати сніжинки через збільшуване скло. Погляньте, які сніжинки чудові. А дивовижне те, що кожна сніжинка не схожа одна на одну. Вони усі різні. У них різні чарівні візерунки. Це природне диво. Так, ось такі вони чудові. Діти, а я пропоную намалювати свої сніжинки. І якщо ми їх намалюємо багато-багато, мабуть, і піде сніг. Тож, до роботи. Так. Ну, а спочатку ми з вами зробимо пальчикову гімнастику. Підготуємо наші ручки до роботи і почали. З неба падають сніжинки. Давайте так трішки. У мої долоньки. Білим снігом замело стежинки. Казка в нас на дворі. Ну, давайте, мабуть, ще. З неба падають сніжинки у мої долоньки. Білим снігом замело стежинки. Казка в нас на дворі. Тож починаємо. Так, будемо малювати красиву-красиву сніжинку. Так, ну спочатку треба пензлик мочити в водичку і у білу фарбу. Дивіться, що ми робимо. Ми ведемо ось так пряму лінію з догори донизу, так. Тепер посерединки ось так перетинає вона нашу лінію, так. Тепер між ними ось так намалюємо. А може, дитина хоче свій, свою придумати сніжинку. Ви ж бачили, які вони різні. Так, а тепер дивіться, беремо пензликом ось так і прикладаємо. Раз, два, три. Раз, два, три. Ось так.
Можна повертати листочок, як зручно буде. Так. Ось така в нас буде гарна. Так. І ще. Раз, два, три. Раз, два, три. Раз, два, три. Раз, два, три. І з цього боку. Так. Тепер посередині намалюємо ось так коло. І так само прикладаємо пензлик ось так між ними. Так, можна вимити пензлик. Ставимо на підставку і беремо пальчиком, вмочуємо фарбу. І ось так пальчиком робимо крапочки на сніжинці. Ось така сніжинка. Витираємо серветочкою пальчик, потім його, його вимоємо. Ось така в мене получилась сніжинка. Ну, а я дізнаюсь, які получились сніжинки у вас, коли їх побачу. До побачення!